Черкащина продовжує відбудову підшефних сіл Херсонщини. Незмінно пліч-опліч із Іванівкою, Новопетрівкою і Миколаївкою. Для цієї справи згуртувались усі райони, обласний центр, соціально відповідальний бізнес і комунальні служби.
Хлопці, жарко, злазьте. Ні, молодці, у вас хлопці вообще.
Ми переймаємося. Дивіться, я думаю, що ми дійсно ми дійсно варті того, щоб ми разом оце все подолали.
Бригада у вас. Ой, спасибо вам велике.
І вам дай Бог здоров'я, що ви все витерпіли ще.
Спасибо велике.
Спільними зусиллями в підшефних селах уже відновили 45 будинків, ще 35 у роботі. Зі слів Ігоря Табурця, чи не в кожному будинку побиті дахи.
Проводяться теж значні підготовчі роботи сьогодні над третім селом. Це наша Миколаївка теж, яка закріплена за Черкащиною. Якою би вона там чергою не була, ми готуємо зараз матеріали, готуємо теж волонтерів, які будуть приєднуватися, це трошки з іншого регіону Черкащини. Ну і хочеться відмітити в кращу сторону, звичайно, людей, які з першого дня працюють. Це, окрім районів нашої області, це і місто Черкаси безпосередньо в Новопетрівці, це волонтерські підприємці, які соціально відповідальний бізнес, який дійсно приєднався до такої ініціативи президента.
Майже у кожному дворі працюють будівельники з Черкащини. Скрізь лише слова вдячності. 92-річний Михайло Колібабчук пережив дві окупації під час Другої світової війни та повномасштабного вторгнення. Пан Михайло ділиться, московити швендяли по подвір'ю та безжально обстрілювали будинки.
Заходили, вони кругом обдивлялися і зайде і туди. І стріляли, бомби били, все тут. Ну, там, подивіться, там півугла, ну, хлопці заклали вже ці Черкаси там.
Заклали, да.
Били, а ми в хаті з бабушкою. Нам не було куди тікати.
Чоловік та два сини пані Валентини стали на захист України. Сама ж після деокупації села повернулася до рідної домівки, але на той час не впізнала власного двору.
Коли перший раз приїхали, це було у жовтні місяці ми приїхали, в кінці жовтня місяця. Звісно, дом узнати не можна було. Вікон не було, дверей не було, все розкрите, побите, все валялося. Ну, двір неузнаваємий був.
Проте зараз у її будинку вже цілий дах, стоять вікна та двері. Все завдяки небайдужим черкасцям. Віталій Ковальчук – один з тих, хто допомагає відбудовувати домівку.
Заїхали і якби тут зразу трошки друга атмосфера. Не так, як в нас, у нас трішки спокійніше. Ну, люди тут привітні, якби зустріли нормально, тепло, добре, можна так сказати.
А це вже Іванівка. Картина повсюди схожа. Будинки зруйновані, вибиті вікна, побиті дахи та людські долі. Валентина Федорівна втратила не лише будинок, а й чоловіка. Під час окупації поховала його без почестей у ковдрі.
Я діда за собою тягну.
Потягала на собі.
Як звали чоловіка?
Андрій Степанович. Нема його вже. Поховала на кладбище, сказали за 1,5 часа поховати, і того просилася ж орків. Кажу, пожалуйста, можна. Вони кажуть, 1,5 часа. Я бігом всього сусіда і того сусіда і сина. Викопали яму неглибоку, в одіяло замотали, на возик отой, отам возик поганий, положили досвиту і вивезли з двору. Кричала, кричала, нічого не помогло.
Перепоховати рідну людину жінка не може. Дорого. Ігор Табурець пообіцяв відбудувати будинок.
А там спереду, якби ви бачили, як розбита ця задня стіна, вроді б то є.
Because of shellings, and he's still there.
А там дуже розбито. Нема нічого, нічого.
I have nothing left from the things I had.
Оце все. Оце все моє, оце. Оце 50, за 57 років. Те, що нажили з дідушкою.
That's the life we had and other things we had.
І осталася в цьому. Оце стою перед вами, оце така.
Не переживайте, бо що ми ж Черкащина, ми ваші друзі найбільші. Так що ми все зробимо, все допоможемо. Не переживайте.
Нема нічого, що й пенсія невелика.
Попри все, місцеві жителі повертаються, намагаються жити далі. А волонтери з Черкащини опікуються ними. Віталій уже має досвід відбудови, допомагав у Димері та Бородянці. В Іванівку приїхав із Корсуня. Чоловік розповідає, щоб відбудувати один будинок, потрібно не менше 2 тижнів.
Кладка і криші. Кирпична кладка, дуже великі розрухи. Бачите, теж все. Це був прильот прямо в ряд. Ну, це затримує це. Заїхали ми сюди 26 числа того місяця. І це вже п'ятий, шостий об'єкт.
Підшефним селам привезли новий вантаж допомоги. Цього разу спільно із благодійниками з Данії та Швеції жителям доставили 20 тонн питної води, адже із нею у селах проблема. Та ще 27 кубів будматеріалів.
Дуже вдячні мешканці, що може бути прекрасніше, коли ми бачимо посмішки у людей на обличчях, що вони будуть ночувати без дощів, без снігів, і що ми надаємо таку допомогу, яка посильна з нашого боку, і будемо її продовжувати надавати.